ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ СУШЕНИМИ ГРИБАМИ ТА ЧОРНОСЛИВОМ НА ГРИБНОМУ БУЛЬЙОНІ. Так грибний борщ готували наші бабусі. Зробимо і ми. Замочимо сушені гриби, зваримо на грибному відварі борщ, додавши звичних овочів. І не забудемо про чорнослив. Він робить смак цікавішим. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.